Вам би не потрібно було видаляти жувальні зуби, якби в дитинстві ви зробили цю процедуру. Процедура називається герметизація фісур. Вона робиться для того, щоб захистити ваші постійні жувальні зуби і зробити так, щоб ваші зуби не знали, що таке карієс. Цю процедуру роблять в п'ять-шість років зразу після того, як з'являються постійні жувальні зуби. Лікар-стоматолог спеціальним стоматологічним матеріалом заливає ямки і впадини на жувальних зубах, щоб захистити зуби від проникнення туди карієсу. Як тільки вашому малюку виповнилось п'ять-шість років, рекомендую зробити таку процедуру. Як тільки з'являться постійні жувальні зуби, загерметизуйте їх. Це займе всього лиш півгодинки, зато ви збережете зуби малюку на довгі-довгі часи. А ще пам'ятайте, що карієс у дітей